Якщо ви вже передивилися всі відео про мікроелементи, які містяться у мінеральній воді та необхідні в нашому щоденному раціоні, то ви могли зрозуміти, що всі вони одночасно беруть участь у майже однакових процесах. Всі вони допомагають проводити імпульси по нервовим закінченням. Всі вони беруть участь у нашому здоровому самопочутті. Також я міг не згадати ще велику кількість функцій, які виконують дані мікроелементи. Вони також містяться у величезній кількості продуктів, які ми споживаємо щодня. Та чому ж я говорю про воду? А саме тому, що з води розчинені в ній мікроелементи найкраще засвоюються в нашому організмі. Тож я всіх закликаю спостерігати за тим, що ми маємо у нашій воді. Не так важлива та кількість, як її склад. Ні в якому разі я не пропагандую не пити багато води. Вода нам необхідна. Воду нам треба пити справді півтори-два літри в день для дорослої людини. Я закликаю лише спостерігати за тим, щоб вода не була пустою, щоб в ній були всі ці необхідні мікроелементи, які посприяють здоров'ю нашого організму.